Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в місті Одеса. Собачий пляж, він так офіційно має назву. Ну, тут кафе працює. Ну, ціни тут на морі, як і в центрі, доволі високі. Хоча є крамниці А Т Б, Варус, то ціни такі ж самі, як і в Кривбасі. Людей ще доволі багато. Тепло до двадцяти п'яти градусів. Багато працює пляжів різних тут. Ну, цей не облаштований, навіть кабінок немає тут. Хоча на інших пляжах все там. Ну, правда, там і платні послуги. Хоча зайти можна безкоштовно, практично на будь-який пляж. Ну, прямо на пляжі кафе.
Ну, на цьому пляжі нема ні тапчанів, ні услуг, це такий безкоштовний. А є пляжі з платними послугами. Там і тапчани, ну, що хочеш є. Народу немало, хоча дивного нема нічого. Практично єдиний курорт Одеса зараз на Україні.
Он быстро летит.
Вот то маленький.
Он быстро летит, его не видно.
Це ми вже біля будинку профспілок.
Мне как видно, но не толком, толком не раз.
А ты видел? Я, я только в темноте слышал, я их не видел.
Они у нас на даче все время на Кировоград прут, зараза.
Похож, да.
Ну, тут виставка різної техніки підбитої,
Надпись тоже есть.
Вот тут сто тридцать шесть.
шахед он лежить.
Шахед сто тридцать шесть.
Невеликі, я думаю, вони набагато більші, ну, хоча вони різних типів є.
Ну, есть такие пятьдесят килограмм, а есть девяносто. Это той маленький получается.
Ну, а напроти будинку це парк тут, чи що воно таке.
Он же у нас скала паник от этого.
Так он небольшой, я смотрю, такой.
П В О.
Да.
Ну да, как где-то
Ну, вот этот, вот это вот этот маленький, что пятьдесят килограмм, а то есть вот эти на девяносто.
Якщо це парк, то, то у нас сквери в місті набагато краще вигля-, мають вигляд, ніж цей парк.
А це що за дочу, за вундерваффе?
Це проходне, як то.
Панцирне.
Гіацинт. Нет. Ну да, гіацинт С.
Це вроде як наші.
Це не наш.
Німецькі. Гвозді.
Ну, особливо цікавого нема нічого. Ото на шахед було цікаво подивитися, так. У нас і в Кривбасі біля дев'яносто п'ятого теж така техніка підбита стоїть. Ну і на цьому поки що все, до побачення.
сто пятьдесят два миллиметра.
Що, пошли.